Отже, до TF2 додали нового персонажа. І він зламаний. Він може наздогнати солдатів, що стрибають на ракетах прямо в небі. Його удар об землю змушує інженера сумувати. Завдяки його зарядному удару він може подорожувати по мапі. А ще він може топтати людей. І це доволі смішно. Я не скажу, що він надто сильний лише тому, що він бос. Звісно, він має бути дуже потужним. Але коли Гейл потрапляє до рук того, хто знає, що робить, він здається трохи занадто крутим. Ось я починаю раунд з 18 тисяч здоров'я, бо проти мене 20 гравців. Вгадайте, скільки шкоди я отримую. Давайте розберемо трохи геймплею. Подивимось. Схоже, я можу знищувати все на своєму шляху. Навіть коли я пропускаю нудні моменти, цей кліп просто не закінчується. Гейл завдає стільки шкоди, так він ще й мобільний. Цей палі нічого не може вдіяти. Гаразд, він міг використати Air Blast, але все одно. Знаєте, це побоїще триває так довго, що я не знаю, що сказати. Вау, це навіть не близько. Сакстон Хейл настільки простий, що я можу буквально відійти від клавіатури, втратити половину здоров'я і все одно всіх знищити. Але що робить Гейла таким зламаним? Чи є щось конкретне, що ми можемо звинувачувати? Чи достатньо просто зменшити його здоров'я, чи причина в іншому? Які найкращі стратегії, щоб перемагати його? Це те, що я хочу розібрати в цьому відео. Для початку давайте розберемо, як працює Сакстон Хейл. Як він працює. Максимальне здоров'я Сакстона Хейла залежить від кількості гравців в команді супротивника. Формула трохи складна для мого простого розуму, але усе, що вам треба знати, це що більше гравців, то більше здоров'я. Його кулаки завдають 195 шкоди, окрім медиків, які мають певний захист від шкоди. Медики також отримують більше відкидання, що дозволяє їм відлітати від ударів. Швидкість руху Гейла 322 одиниці за секунду. Трохи швидше, ніж у медика чи шпигуна. Можна подумати, що скаут може просто вічно тікати від Гейла. Але Гейл може запозичити одну фішку з плану втечі солдата. Його швидкість зростає, коли він отримує пошкодження. Достатньо його поранити, і він почне бігти зі швидкістю 520 одиниць за секунду. У Гейла є купа здібностей для підвищення мобільності. Сміливий стрибок працює подібно до подвійного стрибка скаута, але якщо подвійний стрибок скаута маленький і дозволяє швидко змінювати напрямок, сміливий стрибок Гейла трохи інший, він значно вищий, це очевидно, але менш очевидно, що він не такий зручний для зміни напрямку. Натомість вас заохочують стрибати в тому напрямку, куди ви вже рухаєтеся, бо це дає прискорення. Якщо зробити стрибок після розгону, ви приблизно подвоїте свою швидкість. Більшість класів не можуть від цього втекти. Тому так багато гравців за Сакстона стрибають як божевільні, тим паче, що сміливий стрибок не має жодного кулдауну. Також ви можете комбінувати сміливий стрибок з іншими джерелами імпульсу, горизонтальними чи вертикальними.
Спуск дозволяє швидко опускатися, утримуючи кнопку присідання. Це можна зробити будь-коли, без кулдауну. Якщо поєднати сміливий стрибок зі спуском, ви можете постійно рухатися вгору вниз. Це значно ускладнює найманцям влучити в вас. Також це чудово для зменшення висоти стрибка, щоб хтось не проскочив під вами. Я згадував раніше про топтання голів. Воно завдає 195 шкоди, як і звичайний удар. Ви навіть можете комбінувати ці удари, щоб знищувати міцні класи. Але якщо ви не досить точні зі своїм топтанням, наступна річ – потужний удар об землю, який набагато простіший у використанні. На відміну від спуску чи сміливого стрибка, у нього є кулдаун. Коли він готовий, Гейл виконує унікальну анімацію під час швидкого падіння. Піднімає кулаки в першій особі, а в третій особі робить бодіслем. Якщо ви все ще тримаєте кнопку присідання, коли торкнетеся землі, ви завдасте шкоди ворогам у радіусі, а здібність піде в кулдаун на 15 секунд. Вона спеціально створена для ураження великих груп ворогів. Шкода залежить від максимального здоров'я вашого супротивника, тож, хоча вона може не вбити когось миттєво, вона може змусити людей відступити і лікуватися. Або якщо ви вже завдали їм шкоди іншим способом, вони просто помруть. Удари Гейла кулаками особливо слабкі проти турелей, тож краще використовувати свої здібності. Будівлі отримають величезну шкоду від удару об землю. Як я згадував на поточному відео, це змушує інженера сумувати. Якщо у вас проблеми з якимись турелями, краще їх уникнути і повернутися пізніше, коли можна розумно використати здібності.
Damage when you could instead make clever use of your abilities.
Те, що ви щойно побачили, це широкий заряд, який миттєво руйнує будівлю. Ця здібність активується утриманням кнопки перезарядки, і як удар об землю, вона має кулдаун. Під час активації ви зупиняєтесь на місці, навіть у повітрі. Чим довше ви заряджаєте, тим довше буде ваш удар. Сам заряд базується на заряді Демонайта. Тож я порівняю ці два удари напряму. Добре, що я маю унікальну кваліфікацію, щоб це говорити. Ваша здатність повертати ліворуч чи праворуч обмежена, але вгору і вниз ви можете повертатися без проблем. Іншими словами, уявіть демонайта, який робить ривок під водою. Оскільки це працює як плавання, вам не треба турбуватися про складні маневри для набору швидкості. Базова швидкість удару майже вдвічі більша, ніж у ривка демонайта, тому в порівнянні його буде легше використовувати. Будь-хто, в кого ви вріжетесь, отримає шкоду і буде відкинутий від вас. Це ще один хороший інструмент для боротьби з натовпом ворогів, і ви можете комбінувати атаки, щоб розбиратися з солдатами хеві чи демонайтами. Тільки не втрачайте свій сміливий стрибок під час зарядки. Так, виявляється, це можливо. Хоча це можуть виправити. Ось дещо, що ви могли не знати. Ви маєте повний контроль поворотів, коли заряджаєте на землі. Обмеження поворотів діє лише в повітрі або на певних схилах. Ще варто згадати, що під час зарядки удару ви маєте опір до шкоди, але навіть із цим опором не варто стояти на місці кілька секунд.
Зазвичай я відпускаю удар якомога швидше.
I release the punch as soon as possible. You know how Demonite's charge can remove debuffs, like the Jarate and Bad Milk?
Знаєте, як ривок Демонайта може знімати дебафи, як от баф від банки чи божевільного молока?
Saxton's charge does the same thing.
Ривок Сакстона робить те саме.
Not much more to be said there.
Якщо чесно, тут більше нема чого додати. Остання здібність Сакстона – це Закстон Панч.
Saxton's last ability is Saxton Punch.
Він настільки потужний, що потребує знаку оклику.
It's so strong that it needs an exclamation mark.
Раз на 30 секунд кулак Сакстона починає світитися.
Once every 30 seconds, Saxton's fist starts glowing. The next punch that hits an enemy or a building will deal significantly more damage and trigger an explosion that damages nearby enemies.
Наступний удар, який влучить у ворога чи будівлю, завдасть значно більше шкоди і спричинить вибух, що пошкодить ворогів поблизу. Цей удар зазвичай вбиває кожен клас у грі.
This punch tends to kill every single class in the game. There are very few exceptions.
Винятків дуже мало.
Not much strategy with this one.
Тут не так багато стратегій, збережіть його для міцного ворога.
Save it for a tanky enemy, or a group of enemies, buildings.
Або для групи ворогів. Або для групи будівель. Перш ніж перейти до складнішого, ось кілька різних фактів.
Before I get to the more advanced stuff, here's some miscellaneous facts.
Звичайно, удари Гейла можуть пошкодити кількох гравців, якщо вони стоять близько.
Punches can damage multiple people if they're close together.
Кожен гравець, окрім першого, отримує на 50% менше шкоди.
Each player besides the first will take 50% damage. If Hale is stunned by certain weapons and he takes over 1,000 damage, he'll break out of the stun animation and knock nearby players away.
Якщо Сакстона оглушити певною зброєю і він отримає понад 1000 шкоди, він вирветься з анімації оглушення і відкине гравців поблизу. Це додали, щоб Гейла не могли постійно оглушати.
This was added to prevent Hale from getting stun locked repeatedly. Saxton Hale is 20% larger than the normal player.
Сакстон Хейл на 20% більше за звичайного гравця. Він також єдиний персонаж із більшою колізією, який зазвичай називають Bounded Box.
He's also the only character with a bigger collision box, bounded box.
Це, мабуть, зробили, щоб Гейл був більшою мішенню.
This was apparently done to make Hale a bigger target. Doesn't exactly match the comics, but that was my nitpick, and it probably makes me sound like a giant On that while I was gathering footage, someone spawned a regular size and with 125 health.
Це не зовсім відповідає коміксам, але це дріб'язкова придирка, і я, мабуть, звучу як гігантський ботан. До речі, коли я збирав матеріал, хтось заспавнився звичайного розміру, і він мав 125 здоров'я.
I don't have an explanation for that.
Я не можу це пояснити.
Saxton Hale can't take fall damage.
Сакстон Хейл не отримає шкоди від падіння. Оскільки шкода від падіння залежить від відсотка максимального здоров'я, це було очевидним рішенням прибрати.
Since fall damage deals a percentage of your maximum health, this was a pretty obvious For similar reasons, Hale can't heal from health packs either.
З тих самих причин Гейл не може лікуватися від аптечок, але він все ще може використати їх, щоб зняти ефект вогню чи кровотечі.
But he can still use them to remove fire and bleeding effects. Speaking of debuffs, whenever Hale is hit by a mini-crit debuff, such as a sniper's Jarate or a scout's Bag of War, the effect will only last for half of its normal duration.
До речі, про дебафи. Коли Гейл отримає дебаф міні-криту, як от банки снайпера чи віяла війни скаута, ефект триває лише половину загального часу.
Some Saxton Hale maps give him damage resistance for the first few seconds of round.
Деякі мапи для Сакстона Хейла дають йому опір до шкоди на перші кілька секунд раунда. Мабуть, гравці, які були новачками в режимі, часто застрягали на певних спавну кімнатах, як от на мапі Скірміч.
Apparently, players who are brand new to the game often get trapped in specific spawn rooms, such as this one on the map Skirmish. Other maps don't suffer from this issue as they simply drop in from a high place.
Інші мапи не мають цієї проблеми, бо просто скидають Гейла з висоти.
Hence, temporary damage resistance at the start of round is a map-specific thing.
Тому опір до шкоди на початку раунду – це річ специфічна для мапи.
Also, what the hell is this?
А ще що це за чортівня?
Okay, so Saxton Punch deals a lot of knockback, and as you can probably tell, the knockback that was initially intended for the enemy gets redirected into Hale.
Гаразд, отже, Закстон Панч завдає купу відкидання. І, як ви, мабуть, здогадалися, відкидання, яке призначалося ворогу, перенаправляється на Гейла.
You have to hit them in a very specific way, and I haven't found a consistent way of getting it to work.
Треба влучити дуже специфічно, і я не знайшов стабільного способу це відтворити.
It's also pretty hard to set up in the first place because, well, you know.
Це також досить складно налаштувати, бо, ну, самі розумієте.
How did I manage to stumble across this by complete accident?
Як я взагалі на це випадково натрапив?
Тепер, коли ми знаємо, як працює Сакстон Хейл, поговоримо про стратегію. Спамте кнопку стрибка. Спеціальна подяка для... Серйозно, але жарти в сторону. Стрибки шалено прискорюють вас. Важко знайти причини, щоб їх не робити. Це навіть корисно в приміщеннях, бо низькі стелі не дають вам перестрибнути ворогів. Одного разу я навмисно вдарився головою об дверну раму, щоб швидше спуститися.
Staircase faster.
Right, damn it!
Чим менше вас стріляють, тим менше шкоди ви отримаєте. Звучить банально, правда? Але саме тому спам сміливого стрибка такий ефективний. Він робить вас майже невловимим і дозволяє вичавити більше з величезного запасу здоров'я. На відміну від того, щоб йти прямо в м'ясорубку і отримувати тисячі шкоди за секунду. Якщо ви дійсно хочете битися проти групи ворогів, використовуйте свої здібності.
You picked a fight with the wrong man!
Якщо ваші здібності перезаряджаються, не йдіть просто в усю ворожу команду. Краще сховатися за укриттям на трохи, або принаймні полюйте на тих, хто відокремлюється від основної групи. Хороші гравці за Сакстона Хейла проводять більшу частину матчу в повітрі, тож дуже важливо мати хороші навички повітряного маневрування. Опануйте це, і ви будете значно більшою загрозою, ніж той, хто просто стрибає по прямій. Ви завжди можете практикувати рухи Хейла офлайн, без інших гравців. Я додав інструкцію на екран, якщо ви знаєте, як це зробити. Також експериментуйте з тим, як ви використовуєте спуск. Залежно від того, коли ви його активуєте, ви можете отримати різні траєкторії стрибка. Це робить ваші рухи менш передбачуваними. І спуск, і удар об землю можна скасувати в будь-який момент. Просто відпустіть кнопку. Дуже легко втратити удар об землю, тож старайтеся не забувати. Комбінування різних атак – хороший спосіб завдати якомога більше шкоди. Я вже згадував комбо топтальний удар, яке дуже ефективне. Але є також топтання, удар об землю, удар ривок, Сакстон панч і удар об землю. Коротше, міксуйте. Ваші здібності часто відкидають ворогів у стіни чи кути, дозволяючи добити їх ударом. Найпростіший спосіб відкинути – це використати ривок. Мені також подобається використовувати заряд як інструмент мобільності. Як я згадував раніше, сміливий стрибок Гейла не дуже підходить для зміни напрямку, а заряд це компенсує. Це також чудово для швидкого доступу до високих місць. І не забувайте, що ви можете робити божевільні маршрути. У мене є величезний список речей, про які я міг би говорити, але я не можу зробити це ще одним годинним відео. Я, мабуть, помер, намагаючись. Тож давайте зосередимось на одному. Що головна причина, чому Сакстон Хейл такий зламаний? Можна зменшити запас його здоров'я, можна додати кулдаун до смілого стрибка, але це не основні проблеми. На мою думку, головна проблема в тому, що режим Сакстона Хейла не враховує різні рівні навичків гравців.
Issue.
У типовому матчі TF2 в будь-якому іншому режимі сервер зазвичай має суміш хороших і поганих гравців. Цих гравців ділять порівну між двома командами, принаймні в ідеалі. Не завжди виходить ідеально, але здебільшого це вирівнюється і не так уж і погано. Навіть якщо в ворожій команді є суперзірка, її зазвичай тягнуть вниз жахливі товариші по команді. Це безглуздо, але могло бути і гірше, вірно? Уявіть, що вся ворожа команда складалася б тільки з хороших гравців. Якби вони грали проти звичайних гравців, це був би повний розгром. Добре, що жоден із режимів цього не дозволяє. Ну не може бути, щоб це сталося. Гаразд, ви зрозуміли ідею. Досвідчений гравець за Сакстона Хейла майже завжди матиме величезну перевагу в скілі. І не варто очікувати, що купка рандомних гравців з казуального режиму зможе цьому протистояти. Спроба перемогти крутого гравця за Сакстона Хейла – це як спроба виграти матч 6 на 6 проти Фройтеч з трьома шпигунами в вашій команді. Це просто не трапиться. Великі цифри здоров'я можуть бути прийнятними, коли гравець за Сакстона Хейла не дуже хороший у грі або новачок. Це також може бути нормально в скоординованому, кваліфікованому середовищі, де всі на сервері круті, але це не реальність. Якщо хочуть понерфити Сакстона Хейла, мета має бути в тому, щоб понерфити його в руках крутих гравців, але нерф не повинен впливати на гравців, які не дуже хороші в грі, бо ці гравці не створюють проблем. Є кілька ідей, які можна тут запропонувати. Додавання кулдауну до смілого стрибка – поширена пропозиція, але тоді Сакстон Хейл не зможе наздогнати солдатів, що стрибають на ракетах. А якщо врахувати одну конкретну зброю, це може стати проблемою.
Get over here, coward! No.
Я не геймдизайнер і не вдаватиму, що знаю ідеальне рішення. Але я взяв справу у свої руки. Як я згадував на початку відео, я люблю давати собі фору. Це дає ворожій команді шанс на боротьбу, робить гру легшою, і мені подобається цей додатковий виклик. Насправді, половина здоров'я не була достатньою, щоб я почав програвати. Тож я продовжу ускладнювати. 40% здоров'я, 35%. Та пішло воно, 30%. Тиск зростає, бо коли я так сильно себе обмежую, кожен пункт здоров'я має значення. Мені треба обережно вибирати бої. О, чорт, у мене 15%? Мені треба стрибати, ніби від цього залежить моє життя, бо так і є. І мені треба розумно використовувати свої здібності. Сакстон Хейл може бути зламаним, але мені не потрібен зламаний Сакстон Хейл, щоб перемагати.
Screw gravity! I win!
Your team is dead.
Saxon! Crikey, that hurt. I win! What killed your only man? Saxton Hale.
You have been guarded, maggot!
Іноді моє здоров'я падає так низько, що перемога здається неможливою. І знаєте, може, так і є, але ця напруга робить режим набагато цікавішим для мене. Я не можу грати бездумно. Мої рухи мають бути ідеальними. Одна помилка, і все скінчено. Якщо подумати, мабуть, тому я і граю за Демонайта.
You win. Stop healing and fight me like a man! Oh, you're going down, mate.
Ну що ж, всім вдячний за перегляд даного перекладу. Дивіться попередній переклад і підписуйтесь, щоб чекати на наступне. А з вами був невідомий перекладач-початківець. Всім гарного настрою. Бувайте здорові!
Hey, Saxon. When am I getting a raise? Understood.